Привіт! Сьогодні будемо робити ракету на карамельному топливі. Для того, щоб нам її зробити, нам потрібно піти на кухню і украсти у мами трошки цукру. Потім вкрасти кофемолку і зробити з неї цукрову пудру. Ну або не заморачуватись і піти купити просто цукрової пудри. Слідуючий компонент — селітра калієва. Її можна дістати в садовому магазині, продається в качестві добрива. І саме головне, нам потрібно зробити з глини е, такі поробочки. Для того, щоб їх зробити, потрібно взяти кошачий наповнювач, ну, для кошачих туалетів. Також подрібнити на кофемолці і засипати сюди і запресувати. Зараз покажу, як це робиться. Так, беремо нашу втулочку картонну і засипаємо сюди приблизно половину столової ложки нашої глини. Її потрібно дуже добре запресувати туди. І беремо по діаметру підходящий якийсь вал або ще якусь штуку і запресовуємо. Було би хорошо чимось ударити. Під рукою ось такий брусочок. Запресували. Получилась от така от у нас заглушечка. Тепер переходимо до змішування нашого топлива. Йдемо на кухню ще раз і крадемо у мами кухонні ваги. Пропорція топлива приблизно шість з половиною грамів калієвої селітри і три з половиною грами цукрової пудри. Ну, на десять грам топлива. Беремо ось таку коробочку, закриваємо її. Нам потрібно його дуже добре перемішати. Від того, як добре ми його перемішаємо, залежить то, як полетить наша ракета. Так, наше топливо перемішане. Беремо наш корпус від ракети і засипаємо сюди наше топливо. Його також потрібно дуже добре запресувати.
Потрібно залишити трішечки місця для того, щоб зробити таку ж саму заглушку, як і знизу. От бачите, воно висипатись не буде, воно там спресоване. Але є багато дуже е, коментарів на рахунок того, як краще робити, чи просто засипати, чи пресувати, чи е, топити разом е, цукор і калієву селітру. Ну, мені здається, легше запресувати і потім просверлити потрібно буде канал, для того, щоб воно краще горіло. Так, беремо і досипаємо ще трошечки нашого карамельного топлива. За кадром я зробив ще трошечки його. В принципі, я вам тільки що показав, як його робити. Потрібно набити, ну, думаю, ось такої кількості буде достатньо. Потрібно його запресувати ще. От, запресували і лишили трошечки місця для того, щоб зробити нашу ще одну таку заглушку з глини. Так, беремо глини і засипаємо ще зверху. Саме головне розсипати все по столі, щоб все було в цукровій пудрі і в калієвій селітрі. І ще одне. Саме головне дихати дуже глибоко в закритому приміщенні. Дуже корисні інгаляції, особливо від калієвої селітри. Так що раджу одягати респіратор перед тим, як ну, молоти або робити якісь дії з калієвою селітрою. Так як вдихати просто так і у закритому приміщенні не дуже корисно. Так ось, запресували ми трошечки глини і повторюємо нашу процедуру. Чим краще запресуємо, тим краще буде горіти наше топливо, і тим менш вероятність, що ми, ну, що наша заглушка з глини вилетить. Тепер йдемо до тата і крадемо у нього шуруповерт сверлом чотири-п'ять міліметрів. І сверлим унизу наш канал і наше сопло.
Ось так воно буде виглядати. Саме головне робити це не по центру. Якщо зробимо по центру, ракета буде плохо летіти. Сверлим на всю глибину нашої ракети. Ну що ж, наш ракетний двигун готовий. Ідемо запускати нашу ракету.
Ну що ж, тепер беремо і запускаємо нашу ракету. Ось про що я казав, що потрібно робити хороші заглушки.
А ось і те, що я вам казав. Як бачите, заглушки вибило, тому що ми їх зробили надто тонкими. Тиск там був досить високий. Карамельне топливо вигоріло все, але, як бачите, їх просто вибило. Тобто в слідуючий раз ми будемо робити заглушки трошечки товщими. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть якісь коментарі. До наступного відео.